Ford Transit – шістдесят років партнерства. Важко повірити, що минуло вже шість десятиліть. І сьогодні ми святкуємо не розробку двигунів чи об'єм вантажного простору. Ми вшановуємо шістдесят років досягнень, звершень, будівництва, перевезень і подорожей, а також служінню, порятунку життя, створенню спільнот, встановленню рекордів. Транзит – це супервен для змагань, для єднання. Що ми тільки не вигадували. Завантажували, розвантажували, перевантажували, доставляли, ремонтували, рятували та багато-багато іншого. Від простого до грандіозного, для розвитку, навчання та зростання разом. Тож ви можете оцінити масштаб нашого впливу на життя суспільства. Дякуємо, що були з нами. Попереду новий період і нові можливості. Разом до нових вершин.